Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз шістнадцята тридцять дві. Я робила розклад на місто Запоріжжя. В принципі, він був по двієчки, як завжди, але там не було нічого такого сверхъестественного, тому по районам я не буду бігати сьогодні. І ми подивимося просто правий берег. Трошки блікую, так покладу її. Ну, дивіться. По правому берегу ситуація буде нетрадиційна, перевернутий жрець. Тобто вона не буде така, як була у вас. Е, беззахисність і сліпість, закритість. Правий берег, що сьогодні ви якісь странні, чесно кажучи, мені не подобається. Ну, знаєте, як по почуттям іде? Де оце немає, де оце у нас нетра-, така нетрадиційна буде ситуація, в принципі, по чашам нормально. Значить, там не буде нічого страшного. Отут, де немає м, захисту, отут, да, отут вже падають почуття, причому прям сім'ями. І там, де сліпість, летить енергія вверх. Тобто туди буде щось летіти. Бажання захищати точно є. По ітогу обстановка буде відкрита, вона не буде закрита, там не буде ніяких маніпуляцій. Все буде ясно і понятно. Яке тут донышко? Ну, ось ваше донышко. Це як ітог, знаєте? Це ваше донышко. Пробіжиться там якийсь вітерець, пролетить. Ну, жахливого я тут нічого не бачу, якщо чесно.
Нормально ми пройдемо це, нічого тут страшного не буде. Ракети, дрони, С триста. По С триста тут не дуже красива карта. Тут лягли нормальні всі карти, не буде тут нічого страшного. Маленьке буде движення, але все одно по почуттям тут все добре. Тут немає, тут немає загрози в цих картах. Отут, отут, де у нас іде депресія, це С триста. Ну, давайте ми подивимося. Ну, тут є така можливість, бачите, тут уже рицарь в позитивному плані, а дев'ятка жезлів – бажання захищатися в негативному плані. І буде поразка. Буде поразка. Для росіян дайте мені карту, чим то буде для росіян, що то буде для росіян? Башня. В якому сенсі башня? В них теж будуть втрати. Угу. То все ж таки ми будемо боротися. Ми будемо боротися. Тут буде, мабуть, знаєте, як а, частково. Може, ми її зіб'ємо, але воно десь і попаде. Давайте ми зараз попитаємо, що буде, чи будуть у нас зруйновані будинки по приватному сектору правого берега від ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години. Так, можлива така ситуація. Вона буде відкрита, поразка тут є, і движення тут іде, але воно не дуже велике. Ну, я так вам скажу. Одна єдина карта позитивна – це оце захист Всесвіту. Дуже будемо нервуватися, будемо психувати, але вона і відкрита буде, бо дьявол перевернутий. Ну, в будь-якому случаї для нас це, ну, як скажемо так, вона не хороша карта, звісно, але краще, ніж в прямому стані. На мій погляд. У мене так проігрується.
Тобто захист ми зараз маємо тільки від космосу, скажімо так. Ну, подивимося, як воно проіграється. У нас же там двієчка стоїть на загальному розкладі. Тому подивимося, що воно буде. Приватний сектор, можу сказати, що ви під загрозою. Що там, де, може, промислові об'єкти якісь поряд. Так, і давайте подивимося багатоповерхівки правого берега, яка буде там обстановка, чи будуть руйнування від прильотів ракет, дронів на ці двадцять чотири години. Також почуття йдуть на низ. Імператор, захисту немає, марний труд. А, вогонь вогню. Багато всього. Так, дуже схоже тут, що тут можуть бути такі проблеми, можуть вони бути, але тут іде ще і е, бажання захиститися. Бажання захиститися йде. По почуттям у нас король чаш. Дурна якась буде ідея, тут справа дурна буде, дурня якась буде. Ну, може, попадуть і, до речі, мир, мир. Тут не буде такого чогось страшного руйнування. Щось маленьке буде, дурне якесь, непонятно що. Якщо воно буде. Я повторююсь. Так, в цьому розкладі немає двійки, але а, тут же, розумієте, карти показують можливість того проєкту, що може статися по двійкам. От я вам показала, що може статися. Якщо та двійка не пропрацюється, воно не станеться. Тобто навіть це мале дурне, яке прилетить, його теж може не бути. Промислові об'єкти по правому берегу, будь ласка, покажіть мені карти в тому ж сенсі ударів ракетами, дронами на ці двадцять чотири години по правому берегу Запоріжжя. Ну, я не бачу, щоб тут були руйнування. Тут нема руйнувань, так, тут нема допомоги, але по почуттям гарно. Тут все стоїть спокійно і не двигається, як кажуть. Ніяких руйнувань тут немає. Так, будь ласка, дайте мені карти е, по інфраструктурі. Вода, електрика, газ, інтернет, е, ну, хай буде інтернет, опалення, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Це все буде працювати. Але в громадському транспорті буде якась конфліктна ось вона ситуація.
Щось воно тут буде. По а, а, зв'язку все буде гаразд. По газу буде стабільна ситуація по четвірочки. По опаленню також буде все добре. По електриці буде двойственна ситуація, незрозуміла. По інтернету буде якась затримка. Е, давайте подивимося, що у нас буде з електрикою. Буде, буде, десь проблеми будуть, але я сподіваюся, що все порішають і там будуть графіки. Так, по воді якісь ідуть неполадки. Е, десь не буде люди води по правому берегу. І тільки десь от четвір, четвірта, ой, ну, опять, тут, тут будуть проблеми з водичкою у вас. Проблеми з водичкою, даже будуть, буде даже закрита десь вода. Серед цих карт, які от трошки тут е, гарна карта, але вона опять перекидається поганими. Проблеми будуть з водою. З водою, правий берег. Так, е, і давайте я подивлюся торгівельні об'єкти по правому берегу. Відкриті ділянки, площадки. Чи будуть там руйнування, яка буде обстановка. В принципі, нормальна обстановка у вас там. Е, єдине, що тут от е, негативний стан іде, чому, давайте спитаємо. Трошки там якось воно цікаво. Тут маг випав. Якісь будуть робитися дії а, дуже цікавими людьми. Я не скажу, що вони погані. Ну, все буде добре, працюйте. Просто якось так у вас там, може, не дуже буде бажання працювати, але потім появиться. Так, давайте я подивлюсь закриті площадки, магазини, супермаркети. По правому берегу, яка буде обстановка. Двойственна буде обстановка. Тут і дьявол, і вже розочарування. Башня падає. Знаєте, що я вам скажу? Може статися, що буде якась там фігня. От, от іменно фігня. Оця башня, оцей дьявол, перевернуті е, монети. Е, от якась дурня, якщо воно станеться, то, то буде якась глупість. Але буде дуже біль, боляче. Знаєте, але праця йде. Праця буде йти, незважаючи на, не на що.
Але загроза тут є, бач, башня і дьявол. І двійка падає, тобто тут під питанням трійка мечова перевернута, шанс перевернутий. Ну, карти так собі, знаєте, будьте дуже обережні в своїх супермаркетах та магазинах. Не застоюйтесь там, як кажуть. Все, по правому берегу я все подивилася. Ну і давайте глянемо загальний розклад, як будуть почувати на ці двадцять чотири години містяни по правому берегу себе. Взагалі, цивільні люди. О, працювати будуть з задоволенням. Влада правого берега. Справедлива буде. Що ми всі будемо з цього мати? Закриту обстановку ми будемо мати. Угу. А як це? Хладнокровність. Жорстока якась буде ситуація. Військова частина цього розкладу. Ось тут, бачите, у нас почуття падають на низ, падає двійка і падають втрати. По ітогу, за цей день правий берег буде мати кризисну п'ятірку по монетам, рицаря кубків і перевернутий пажик. Я можу сказати, що по ітогу, так, бачите, військова у нас ситуація, все ж таки двійка нікуди не дівається, і втрати є, і почуття на низ. Але це якщо воно зробиться так, тоді воно так і буде. А в принципі, ми проходимо цей кризис, нормально ми його пройдемо по рицарю, ну трошки пострадаємо, коли оце будуть втрати. Все. І тут, бачите, тут хладнокровність випала, відкритий суд, воно все в одному рядочку лежить. Що ми будемо мати з того? Ми будемо мати закриту ситуацію, ми будемо мати втрати, тому що тут буде якась дуже серйозна ситуація, тверда, військова ситуація. Втрати і на почуття на низ. Все ж таки, щось воно там, якщо ця двійка пропрацює в негативі, то щось трапиться. Давайте ми подивимося, це як варіант, да? Ну, тобто, ви ж розумієте, карта підсказка. Ну, таки падає, бачите, перевернута п'ятірка а, кризисна по чашам. Ну, що зробиш? Що зробиш? Це така карта, яка все ж таки, вона тяжкувата, люди. Вона гірша, ніж коли б воно було наоборот. Це іменно люди будуть проходити цей період, отак, в такому стані.
Тримаємося, тримаємося і будемо все ж таки сподіватися, що ця двійка, скоріше б вона щезла з наших розкладів взагалі. Щоб ми себе чувствували впевнено, а не на одній нозі. Так, покажу вам отак, щоб ви бачили, що тут у нас. І оце я розкрила цього суда. Але воно тут блікує, то я її отак покладу. Ось. Так що, все, люди, я вам все показала, ви все побачили. Загроза все ж таки вона є, але будемо сподіватися, що воно нас пронесе. Ну, ця карта, звісно, вона не дає такої особливої надії, ну, подивимося. Єдине, що я можу сказати, що все ж таки по п'ятірки ми пройдемо цей кризис, бо вона не отака. І все ж таки у нас тут рицар чаш. Він переб'є цю п'ятірку. Сподіваюся. Якщо що, да? Все, люди. Тримаємося, почуємось, па-па.